В першу чергу я представлюсь: Коваль Віталій Володимирович, заступник голови, керівник апарату Черкаської обласної державної адміністрації.
Дергайте, ё-моё.
За, за дорученням голови обласної державної адміністрації Юрія Олеговича Ткаченка, відповідності до рішення президента, прибув сьогодні на Канівщину для того, щоб ознайомити з розпорядженням президента України номер триста вісімдесят шість про призначення е, Дубенця головою Канівської районної державної адміністрації. Призначив.
Ні, тихо, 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 тихо. Ваня, Ваня, Вань, давайте зараз вискажемо. Ні, давайте вискажемось. Вчора була пропозиція не про призначення, а про розгляд. Тоді давайте спочатку так. Ви не ознайомлюйте, а кожен із нас, хто був вчора, вискажеться свою точку зору.
Я, Ігор Володимирович, в мене є е, завдання, я його виконую, а далі ми будемо обговорювати.
Ні, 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 ви сказали про те,
Я повинен ознайомити громаду офіційно з рішенням президента України.
то ви ж тоді обманюєте.
Я не обманюю.
Ви обманюєте всіх. Вчора ми були у вас, є запис.
Ігор Володимирович, а чого ви тут громада сидить, ви вийшли і розказуєте?
Хвилинку. Ви, ви так само можете сказати.
Чого ви вийшли?
Я вибачаю,
Дайте, дайте слово.
Про те.
учора в губернатора пообіцяли, що спочатку
Станьте на своє місце.
Правильно.
будуть розібрані справи уголовні, які висять за Дубенцем. Дві справи. Раз.
А потім уже все остальне.
Перше питання. Друге питання. Він був регіоналом. Хто тут підтримує регіони? Будь ласка, скажіть, вийдіть.
Е, стосовно, давайте я до кінця зачитаю розпорядження.
Ти що, правий сектор? Я вчора з Ярошем балакав, ти чого роєшся?
Розпорядження, а потім, колеги, буде
Чого ти дергаєшся? Ти дубанеш. Ви бачите, хто представляє. Він зараз мені каже, ти що дубанут тут? Вчора мені, я вчора написав заяву в міліцію, хай що Штеман підтвердить і прокурор. Вчора мені вже розбили телефон, угрожали. Зараз оці всі, хто представляє, оце банда.
Я, я
І оця банда якраз і буде і ним керувати.
Ну давайте, що.
І ще раз говорю, ви подивіться, хто підтримує, хто зараз буде вставляти. Зараз ось стоїть правий сектор. Я вчора особисто з помічником Яроша, він в курсі, взагалі не в курсі діла про це все діло. І так, розказую. Значить, оце стоїть рядом з представником голови, вернее, заступника голови, чистий бізнес-проект. Це проплачені гроші з відповідними людьми заради того, щоб була керована людина на посаді всього Канівського району, голови всього Канівського району. Однак, однак, я хочу вам сказати, Шановна громада, давайте вести себе толерантно.
А ви ведете себе толерантно?
І посему, я з самого початку, коли сказав голос,
Ви не дали мені до кінця завершити, виконати свої завдання згідно посадових осіб.
потому, коли я почув, що нас обманюють нагло, я встав і кажу, шановна громада, вчора губернатор і пан Коваль особисто сказав, що в десять годин ранку ми обговоримо всі ці пропозиції.
Так ми для того і зібрали, щоб обговорити.
Дозвольте, я закінчу.
Ну то я ж не від...
Дозвольте закінчу.
Я не відміню рішення президента. Я зачитаю, а далі по всім фактам, в тому числі стосовно тих закидів, які вчора були висловлені представниками міста Канева, значить, в адресу Сергія Михайловича, по всім фактам.
Мені пропонують ще правий сектор, і ще раз кажу, при повазі до головної адміністрації, до голови, до заступника голови, при повазі до всієї громади, і ще раз повторюю, що вчора відбувалося. Я інформую громаду, про що була домовленість на рівні губернатора. Подивіться, хто зараз сюди під'їхав. Під'їхали черкащани, під'їхала бандота, яка це все діло протягує. Тепер я хочу ще раз повторити. Було сказано.
Не лякай їх, там пальцем показують, виламаю нахуй.
Люди добрі, ми ніколи не договоримося, якщо ми будемо орати друг на друга. Ваня, давайте...
Ті люди з Канева чи ні, провірить поквартирних і здали зали їх.
Ваня! Ваня!
Вони не канівські, що вони сюди прийшли взагалі?
Ваня, послухай сюди.
Так а що, їм нема на ходити чи що?
А чому вони приходять
Саша,
А яке?
сюди?
Секундочку, почекайте.
Саша, ну давайте по очереді, давайте по очереді, ну давайте не будемо кричати.
Ігор Володимирович, яке ви діло маєте до району, скажіть? Особисто ви.
Я особисто маю два фермерські господарства.
Да. Ну, а що вони дали?
Раз.
Що вони кому дали?
Друге, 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 що я маю, друге, що я маю, керівник, керівник Канівського району являється в тому числі Канєва.
Дайте звіт, дайте звіт. То балакать ви нам може що завгодно. Зібралися, яке ви маєте діло до району, скажіть?
Таке саме, як і ви.
Я, ні, я, я житель села.
Да. А
Да, я.
і що?
Ну нічого, я прийшов за район радувати.
Оце все фарс, оце все фарс для того. І ще раз привез... І ще раз призиваю всю громаду до тишини. Ну дайте сказати. На рівні, на рівні губернатора було сказано про те, що спочатку буде проведено обговорення, після обговорення будуть розглянуті дві кримінальні справи. Одна особисто відносно Дубенця, друга особисто, вірні, друга порушена по факту, де були вкрадені бюлетені, коли Дубенець особисто з Ніколенком і його командою фальсифікували вибори, потім ті бюлетені були вкрадені, порушена кримінальна справа, і зараз на неї не, не обращають ніякого внимання.
Посему я пропоную, щоб заступник голови облдержадміністрації виконав свої зобов'язання і дане ним слово, яке записано на відеозаписі. Саша, Юра, не бойся, ми такі самі, ми так само будемо відстаювати. Є відеозапис, де на відеозапису сам Коваленко сказав, що спочатку ми обговоримо. Я запропонував взагалі, давайте прийдемо в півдесятого, обговоримо, а в десять ви приймете рішення. Пан Коваль сказав, ні, ми прийдемо в десять, бо ми не вспіваємо. Ми обговоримо, якщо буде протистояння, ми зробимо паузу, вивчимо, а потім будемо приймати рішення стосовно е, не стосовно вже представлення, а стосовно подальшої долі вивчення цього питання. Посему я сказав те, що було у губернатора, зараз скажу те, що я хочу сказати.
Зараз будеш дивитися.
Ніхто інший, як я, не пострадав від е, дуета Ніколенко-Дубинець. Значить, всі ці, все, що фальсифікував Ніколенко по конкурсам, по землям, по всьому остальному, це все Дубенця режисура. Я взяв з собою, зараз підвозять мені всі листи, де стоїть прізвище Ніколенко, а підпис стоїть Дубенця. Тобто Дубенець не просто е, був керівником апарату, він конкретно виконував всі розпорядження і диктував Ніколенку в деяких мірах е, значить, порядок дій. Друге, якщо є кримінальні справи, і ми зараз по ним подивимося, яким чином... Саша, ну давай поважати друг друга.
Так скільки ми тебе будемо слухати?
Я буду говорити скільки, скільки посчитаю правильно. Якщо є дві кримінальні справи, ми вже садили одного зека в президенти, давайте ще посадимо ще одного, якого кримінальні справи в кресло. І останнє, і останнє. Ви всі прекрасно знаєте, що Дубинець суддя нагло і безсовісно судив майдановців ночі, втихаря, як злодій. Значить, і зараз по ним проводиться службове розслідування. Кого ми тоді, мені вчора говорили, ну давайте, він виправився, давайте попробуємо, щоб він трошки попрацював. Уже попробувало, що, уже пробувало, що зек нами керував.
Все-таки дякую за можливість, що е, дають виступити. Те, що говорить Ігор Володимирович, ну це його право як громадянина говорити. Так само ми вчора спокійно з ним говорили в приміщенні обладміністрації.
Ви бачите, заблокована трибуна для того, щоб дати можливість представити.
Ні, шановна громада, вона не
Е,
А я показую от
заблокована. Вона не заблокована, я просто-напросто маю толерантність і маю спокій, щоб дати слово.
заступник Канівського міськрайонного прокурора
Дати слово. Людина приїхала, ми повинні грамотно її вислухати.
дає відповідь про те, що
Ні, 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 ні. Ви сказали,
Громада, по всім питанням, які
Провадженні Канівського О М В С
Хай людина скаже, що ж ти
є до
відкривають кримінальне провадження за
робиш?
Стоїть для чого?
таким-то номером за фактом службової недбалості службових
Так ти говори, а ти не даєш слово.
Потім я скажу.
осіб Канівської міської ради Дубинця,
Повинен бути порядок. Ні, Ігор, не по твоєму сценарію. Да.
Говори.
Ти правий сектор?
що здійснила крадіжку
Ти правий сектор?
Говори, говори, не.
І я правий сектор, да.
та пошкодження виборчої документації.
Чого ти не даєш висказатися людям? Чого ти лізеш?
Отже, друзі, виключайте, виключайте,
Що?
виключайте. Якщо хочуть конфронтації, якщо хочуть Майдану, якщо хочуть, вони одержать це.
Шановна, шановна громада, я вам зараз скажу.
Одержать. Ви хочете цього? Одержите. Не хочете? Пиши заяву, Сергій Михайлович. Пиши. І не доводь до протистояння.
Шановна, шановна, шановна громада Канева, невже ми наскільки не виховані, не виховані?
Відносите села. Чого ви приїхали в Канів, щоб чого? Тікайте на пляшки, представляйте там його.
От.
Пройшов, Саша, пройшов.
То ти ти тикаєш на мене.
Не надо. Саша, не надо.
Я з тобою нормально балакаю. А що ти тикаєш?
Всі круги ада пройшов, починає з його.
громада, дозвольте, дозвольте все-таки до вас звернутися і закінчити свою мову.
Він представнику президента Саша, де вона?
Є відповідне громада. Ми з вами пробуємо разом
А люди в курсі.
Для порядку і для того, щоб
будувати все-таки громадянське і правове суспільство.
Він якби за тебе голосував, я за тебе двома руками і ногами.
Так от,
Бо він, Саша, мене три роки за мною заходив і обманув, обрехав.
згідно, згідно законодавства, призначати і звільняти голів районних державних адміністрацій таке право надано виключно президенту України.
Ви завтра мене назвете. Я вам кажу, назвете. Тільки буде не під вас п'ятку, скажете, що я
Що і зробив президент України. Мене далі.
Ви хотіли регіоналів? Верніть сюди свого Януковича і керуйте, скоти!
Колеги, п'ять кандидатур до Сергія Михайловича подавались на розгляд.
Скільки будуть регіонали в Каневі? Тормозити все! Скільки? Верніть Януковича сюди в країну! Хай тоді рішає все! Якщо ви хотіли цього, це буде! Ні в якому разі мене не пройде! Іди додому, пиши заяву!
Іди звідси! Люди тебе не хотять! Ти один написав, підписався, що курники будуть строїти. Ти один! Всім представникам задавали питання, чи буде в Каневі курятники строїться? Всі відповіли ні! Один Дубинець відповів так! І будуть будувати в нас оце все!
Люди добрі, вгамуйтесь.
Я з Ярошем, я з Ярошем, я з Ярошем поговорю сам. І не будете ви правим сектором, блядь, козли!
Громада, в мене було насправді бажання почути усіх присутніх в залі, а не лише п'ять-шість осіб. Тому я пропоную вгамуватися, висловити, висловити усю свою думку, тому що має бути почута кожна територіальна громада Канівського району, а не тільки місто Канів.
Ви бачите, тут п'ять осіб, да?
Ми сьогодні не представляємо міського голову, ми представляємо керівника району і маємо бути право.